Христино, коли до вас доставили цеглу?
Вчора.
А коли парканчик цей поставили?
Вчора.
За день поставили цей паркан?
Так.
Круто.
Круто. А я яка довольна.
Це головне. Сьогодні з колегою приїхали оглянути побудовану огорожу. Вчора сюди тільки була доставлена цегла, і за один день бригада майстрів поставила цей двадцять один метр паркану. Зараз Віталій розкаже, скільки цегли використано, в якій кількості.
Значить, клієнт обрав цеглу в кольорі графіт. Загалом було використано тисячу триста штучок. На вставки обрали колір чорну антик, це є структура ручної обробки. Загалом вийшло двісті тридцять чотири цеглинки.
Ось інформація по кількості. Висота стовпа метр п'ятдесят шість сантиметрів, довжина підмурівки між стовпами два метри двадцять п'ять сантиметрів і її висота сім рядів. І можете звернути увагу, що тут досить проблемна діляночка для побудови огорожі, оскільки дуже похилий схил. І як вирішенням цієї проблеми ми розробили три де-візуалізацію цієї огорожі, щоб прорахувати необхідні параметри фундаменту. Ну і, звісно, щоб клієнт подивився, як буде виглядати його майбутня огорожа. І якщо вам також потрібна допомога по три де-візуалізації огорожі або по прорахунку необхідної кількості цегли, що Віталій треба робити?
Пишіть нам в Директ і підписуйтесь, щоб не загубити.